Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас дуже файний вермонтський хліб за рецептом відомого американського пекаря Джеффрі Хамельмана. Це дуже смачний повсякденний хлібчик, абсолютно легкий у приготуванні, я б навіть сказала, один з найлегших хлібів на заквасці. Прекрасний м'якуш і відмінна скоринка. І традиційно показую джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а детальний список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а тепер починаємо! З вечора необхідно приготувати опару. вісімдесят п'ять мілілітрів холодної води з'єдную з однією столовою ложкою пшеничної закваски. У мене вона сто відсотків вологості. Одна столова ложка – це чотирнадцять грамів. І потім цю суміш я перемішаю. Оригінальний рецепт в книзі був розрахований на дві хлібини. Я взяла лише половину порції, та ще оригінальний рецепт був в унціях, тому я перевела в грами для вашої зручності. Тож не дивуйтеся, вісімдесят п'ять грамів, шістдесят вісім грамів і так далі. Додаю шістдесят вісім грамів пшеничного борошна з високим вмістом білка. У моєму борошні більше тринадцяти відсотків білка. Раджу звернути на це увагу, адже для хліба на заквасці важливо, щоб борошно було сильним за вмістом білка. Дуже ретельно перемішую все, щоб маса була більш-менш однорідною, без сухих грудочок. Можна допомагати собі силіконовим скребком. Я особисто люблю, коли стінки баночки чисті, тоді добре видно, як піднімається закваска. І одягаю на банку резинку, щоб вранці було видно, наскільки виросла моя опара. Хамельман рекомендує накрити банку кришкою і залишити при температурі двадцять один градус по Цельсію на дванадцять-шістнадцять годин. У мене ранок, пройшло всього одинадцять годин, але опара вже збільшилась в об'ємі цілих три рази, і потрібно негайно замішувати тісто, поки опара ще є активною. У мене температура в хаті більше, ніж двадцять один градус по Цельсію, тому опара піднялась швидше. Пильнуйте за своєю опарою. Починаю процес приготування тіста. У чашу міксера наливаю двісті десять мілілітрів холодної води. Можна замішувати і руками, просто це забере трохи більше часу. Додаю сто п'ятдесят три грами опари. У баноці в мене ще залишилася одна столова ложка опари, її можна підгодувати і використати знову для наступного хліба, або ж зібрати в контейнер і використати для млинців чи оладок.
Далі додаю триста сорок грамів пшеничного борошна з високим вмістом білка та сорок шість грамів цільнозернового житнього борошна. Перемішую на швидкості один із десяти можливих, щоб інгредієнти поєдналися. Якщо ви бачите сухе борошно на дні чаші міксера, то додайте трохи води, приблизно десь чайну ложку. У кожного борошна своя гідратація, тому тут вже дивіться самі за своїм тістом. Коли все перемішалося, я зупиняю міксер і знімаю гачок. Чашу міксера накрию плівкою і залишу тісто відпочивати на двадцять-шістдесят хвилин. Моє тісто відпочило шістдесят хвилин. Тепер сюди додаю дев'ять грамів солі і буду замішувати на швидкості два приблизно півтори-дві хвилини. Температура готового тіста має бути близько двадцяти чотирьох градусів по Цельсію. Якщо є у вас термометр, для тіста можна виміряти. Моє тісто готове, ось так воно виглядає. Перекладаю його у контейнер або можна миску і поставлю на ферментацію на дві з половиною години. За цей час потрібно зробити або одне складання через одну годину п'ятнадцять хвилин, або два складання кожні п'ятдесят хвилин. Я використовую спеціальний шкафчик для ферментації, температура двадцять чотири градуси по Цельсію. Звичайно, можна робити це при кімнатній температурі або покласти в тепле місце, тут вже вирішувати тільки вам. Через п'ятдесят хвилин роблю перше складання. Для цього мені знадобиться миска з холодною водичкою, занурюю руки і складаю тісто конвертом. Слідкуйте, друзі, за моїми руками, робиться все легко і просто. Якщо ви вже знаєте, як це робити, ви можете це пропустити. А якщо ви тільки вчитеся, раджу подивитися.
Залишаю тісто для ферментації на п'ятдесят хвилин, температура двадцять чотири градуси по Цельсію. Пройшло п'ятдесят хвилин, повторюю те саме складання конвертом. Для того, щоб тісто не липло до рук, знову занурюємо руки у холодну водичку. Складаємо конвертом і знову залишаю для ферментації на п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин подивіться на тісто. Я відчуваю, що потрібно ще одне складання, але якщо у вас температура вища, можливо, ваше тісто вже готово і можна робити передформовку. Я роблю техніку Coil Fold, підтягуючи тісто ось таким ось чином, і знову залишаю для ферментації на п'ятдесят хвилин. Тепер процес передформовки. Для цього робочу поверхню зовсім злегка підпилюю борошном і обережно викладаю тісто з контейнера. Не потрібно його тягнути, дайте йому самому вийти з контейнера. Складаю тісто навпіл і округлюю. Ось таким ось чином можна робити руками або за допомогою скребка, як роблю це я. Якщо з'явилися великі бульбашки, їх краще випустити, щоб вуглекислий газ не накопичувався всередині і потім у вашому хлібчику не утворилися пустоти. Залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, нічим не прикриваючи. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тепер формую хлібчик. Можна зробити круглий, або в моєму випадку це така довгенька форма батард. Це найпростіший спосіб формування для новачків. Показую все дуже повільно, щоб все було зрозуміло. Слідкуйте за моїми руками, робиться все легко і просто. Хлібну заготовку обсипаю рисовим борошном або можна пшеничним борошном і покладу в кошик для ферментації, який я накрила тканиною швом доверху. Додатково для того, щоб заготовка тримала добре форму, можна ще трошки ось так ось защипнути І покласти тісто, в моєму випадку це шафа для ферментації, на дві-дві з половиною години, температура двадцять чотири градуси по Цельсію. За тридцять-сорок хвилин до випічки хліба чавунну каструлю потрібно покласти в холодну духову шафу і почати нагрівати до температури двісті тридцять сім градусів по Цельсію або чотириста шістдесят градусів по Фаренгейту. Хамельман рекомендує випікати цей хлібчик з парою, але якщо ви будете випікати в чавунній каструлі, як роблю це я, то вам не потрібно створювати додаткову пару, тому що все це замінює чавунна каструля, все це накопичується зволоження всередині чавунної каструлі. Якщо ви хочете випікати просто на деко або на стальному листі, то обов'язково перед тим, як покласти хлібчик випікатися, добре збризніть духову шафу водичкою, покладьте хлібчик випікатися і знову збризніть. Або можна на перші п'ятнадцять-двадцять хвилин випічки хліба покласти миску з гарячою водичкою на нижню полицю духової шафи, а потім її забрати і продовжувати хлібчик випікати. Кладу каструлю нагріватися. У мене пройшло дві з половиною години, тісто гарно піднялося, і тепер його потрібно перекласти на пергаментний папір. Обов'язково, друзі, раджу зробити надріз, будь-який, який ви бажаєте. Тому що якщо його не зробити, хлібчик може тріснути в духовій шафі і буде вже таким непривабливим. Надріз я роблю під кутом приблизно тридцять градусів, глибокий, не шкодуючи тіста. Перекладаю хлібну заготовку в розігріту каструлю, накриваю кришкою і випікаю перші двадцять хвилин під кришкою, потім ще двадцять-двадцять п'ять хвилин без кришки. Температура двісті тридцять сім градусів по Цельсію або чотириста шістдесят градусів по Фаренгейту. Хлібчик готовий. Його необхідно покласти на решітку і дати охолонути мінімум три години. Так рекомендує Хамельман. У мене, друзі, вийшло не зовсім три години, тому що в мене вже була глибока ніч, і я витримала тільки дві години. Розрізаю хлібчик і подивіться самі, яка краса вийшла. Чудовий м'якуш, дуже хрумка скоринка, смачнезний хлібчик. Рекомендую.
Буду вдячна, друзі, за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку, тому що все це дуже допомагає українському ютубу розвиватися. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і смачного. До нових відео, всім па-па!